Ага. Ого.
Привіт, народ, з вами Бодя, і сьогодні ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance. Сьогодні у нас щось нове, вибачте мене з вебкою, подивимося, зайде вам це чи ні, і будемо бачити, чи буде такий формат, чи вернемось до старого. Ну, коротше, погнали, у нас, як завжди, сьогодні челенджі. Я хочу пройти челендж, який називається Blue Bomber, того що він тяжкий і одночасно веселий, того зараз побачимо. З чим ми починаємо? Граємо ми за Blue Baby, тобто в нас не може бути червоних сердець, хоча нам дають піроманьяка, який мав би нам ці червоні серця хілити. Хілити він, звичайно, їх не буде, але вибухи в нас залишаються, тому що в нас є пробіл, що дозволяє нам отак спамити цими підривами і всіх вбивати. З мінусів стріляти ми не можемо. Для цього в нас лише є наш маленький Blue Baby, менший братик синій. Ще одним плюсом є те, що в нас є містер Мега, вроді він так називається, тому наші вибухи досить великих розмірів. Дійти потрібно до звичайного сатани і вбити його. Золотих кімнат немає, магазини є, тому їдемо, будемо дивитись. Такі кімнати взагалі будуть проходитись на easy в нас. В такі кімнати ми не зможемо нормально ходити, але так як в нас є підриви, ми можемо знаходити геть всі секретки, підривати всі хороші камені, всі черепа і взагалі все, що нам захочеться. Тому ми цим будемо займатися. Ось як тут у нас є хороший камінь, ми його підірвали, взяли бомбу, взяли сердечко, знайшли секретку, знайшли тут маску інфамії, взагалі все в нас класно. Може, цей челендж і не настільки складний, як я думав, да? Ми ще також, звичайно, можемо ставити звичайні бомби, так, в нас їх цілих дванадцять штук наразі. Тут є класне сіре сердечко, його, напевно, ми й заберемо, бо серця – це наша основна проблема, нам треба якось жити в цьому челенджі. Ну, а взагалі, так, Mask of Infamy – це дуже сильно, вона, звичайно, не відображається, але я так думаю, що вона, напевно, все-таки там десь є в мене. До речі, і суперсекретка може бути, ага, і купа батарейок, ну да, не для нашого айтема. Е, також звичайні камені нам теж обов'язково треба підірвати, тому що Crawl Space ніхто не відміняв. У, руна Петро. Петро – це класна руна. Петро всі люблять, так, Петро Щур, мамині світлиці і все оце от. Золотий ключ. Ну, навряд чи він нам пригодиться на цьому поверсі, але хай буде, так. Дуже багато сундучків сірих дають, за що теж дуже велике дякую. Трінька на бомби? Ну, не знаю, напевно, не настільки бомби сильно нам треба. Звичайно, підривати ворогів приємно, але ми і так вон боса ваншотнули. Я не знаю ситуацію, де б нам не вистачало дамагі, так? У, а цього, ну, цього нам треба вбивати, тому що нам його активка не допоможе точно, а от швидкість бігу допоможе точно, тому що нам треба втікати від всяких пострілів злих. Їдемо далі.
Basement два, давай дивитись. Дуже страшні оці бочки всякі, тому що, по суті, нам не можна близько їх підривати, але є хороші камені з сірими серцями, це дуже круто. Так як ми граємо за Блюбейбіка, в нас завжди будуть диявольські угоди, тому що ми не можемо по червоним серцям себе надамажити, да, ніяк, тому це обов'язково. Гриби теж треба максимально обережно, до речі, підривати, тому що от вони отак можуть зробити. Е, рунка, не рунка, пилюлька паралічу, лаверс нам теж не допоможе, напевно. Хай лежить поки. І тут я зараз пауків на викликаю собі. Це не треба, це давай обережно їх всіх підривати, а потім вже пауків, тому що вже можемо вийти з кімнати спокійно. Угу, так, хлоп, так, хлоп. Звичайні камені теж всі підривай. А в бос челендж можемо через секретку зайти також. Давай одразу зайдемо. М-м, ще нам швидкість пропонують. Да, давай. Швидкість — це класно. Швидкість нам точно поможе. Дивіться, як ми просто зумим. Bad trip. Ні, bad trip це не класно, це мінус ціле серце. Ну, але що зробиш? Від bad trip а ніхто не застрахований, тільки чувак з одним червоним серцем, який його похилить, да, від bad trip у. Це підриваємо. Кнопочка, ще ключі, каміння все теж підриваємо. Ще суперсекретка десь має бути, десь ми її знайдемо точно. Тут пагівна нам наклали. Це теж добре. Без нього, вау, це наш Crawl Space, який ми весь цей час шукали. Це я дарма пауків підірвав стільки горшків, точніше. Це я психанув. Так, ще десь одна голова є. Що мені мух стільки дають? А, це там червоні серця випадають і дають мух. Точно, я забувся про цю механіку Blue Baby, так? А якщо я Lovers нажму, ні, звідси просто серця випадають. Ну ладно, я думав, мух дадуть. Давай заходити в Crawl Space тоді. Ммм, тут є попрошайка. Ну ми ще не були в магазині, давай магаз спочатку глянемо. Так, всіх підірвали нафіг. Ще більше бомб. Цю от штучку обережно треба підірвати. Суперсекрет немає. Так, де магаз? Магаз, магаз. О, удача. Не знаю, чи нам удача в цьому челенджі хоч якось допоможе. Будемо дивитись. Може, якось колись. Суперсекретка є. Сірим серцем дякую, похилились трошки. І от нарешті магаз в нас є. Бомбочки, магазі, more options в золотих кімнат. Ну, це нам точно не допоможе, да? Е, тому давай Game Boy, в принципі, можна взяти. Теоретично буде нам допомагати, да? Давай спочатку надонатим того чувака в Crawl Space, а там подивимося. А в принципі, якщо він дасть нам H P up, ми можемо його зареролити в щось класне, да? Теоретично можемо. Ну, зараз побачимо. Да, H P up нам просто сіре серце дасть. Давай ролити. О, а Серафім — це круто. Серафім нам буде конкретно допомагати вбивати якихось страшних ворогів. Серафим явно краще одного сердечка, а одне сердечко ми тут заберемо. Ну і Покегоу давай теж заберемо, да? Гроші є, в принципі. Magician нічим не, не допоможе, я думаю, але все одно забираємо. Ці теж ваншотаються просто. Ладно. Так, тут ще й швидкість вже два нуль максимальна. Ну, як я й казав, в угоду не йдемо, тому що в угоді не класно. В угоді у нас заберуть всі серця. Будемо ангельські шукати. Челендж за золотий сундучок. Давай.
М, ключі. Ця штука, здається, ще й шанс на... Ні, не дає вона шанс на більше сундуків, да? Чи дає? Не дає, просто більше ключів звідусіль падає. Нам це не сильно треба. О, це надоїдливі вороги. Насправді я Серафима щось геть не юзаю. Треба кнопку пострілу натискати завжди, да? А я щось просто підриваю всіх і навіть не пробую її натискати. Ну, що ще раз говорить, що челендж, напевно, все-таки легкий, тому що дамаги з вибухів просто капець скільки. Нам навіть не треба нашими бейбіками поки стріляти. Грінхворм, це якось нам поможе. Ні, ну ми візьмемо його, да, звичайно, але мені здається, це нічим нам не поможе. О, хороший камінь, просто бомбочку дав. Краще б сердечок, в кусачку чи йти. Ну, напевно, тут є шанс витягнути щось класне. А, ну, треба було секретки почекати спочатку, да? Ну, ладно, її там не було, тому пробачаємо собі в цьому. Поки легко, поки легко, але за серцями треба слідкувати, тому що серця можуть десь колись закінчитись. От по цим треба стріляти, да? Бо ми вибухом не достали туди. Секретка з саком, але як нам його дістати? Ніяк, напевно. Чи й монетка хороша там. Ех, сак. Ну, поки ніяк, треба політ шукати. Бо драбину якусь в магазині. Ай, я думав, він не дістане до мене. А ладно, мій косяк. А, а страшно. Дуже страшно було, але ми справились. Так, тепер, ну блін, як вони достають до мене ці гриби? Не мали до мене діставати, чесно. Це теж страшна кімната, по цим треба стріляти. Тепер секретка може? Ні, не тут. Тих чуваків теж просто підриваємо. Жесть, я об нього теж надамажив. Ну ні. Про що я й казав? Серця треба берегти, а я щось геть не бережу. Це тут є класний додатковий магазин, що нам може дуже допомогти, в принципі. Але є ще й мамин ключ, теж дуже класно. Нам би насправді два цих айтема якось забрати. Ммм, зараз подумаємо. Блін, тут ще більше грошей, але ми їх знову ж таки ніяк не можемо забрати, на жаль. Я поняв, в мене забагато вже швидкості, того я об всіх б'юсь дуже сильно. Це так не треба робити. Я можу монетки вибити якось звідти? Ходу ні. І мухи теж страшні були, але ми справились. О, сіре серце. Блін, сундуки теж дуже класні. О, Хелсап витягнув з пилюлі. Прикольно. Тут ще одна є. Ікслакс. Ну, Ікслакс таке. Тут ми вже були з вами. М, ну, політ треба якось витягнути. Де його витягнути, не сильно ясно, але десь треба точно. Тут хоч дві монетки заберемо, да? Дві це теж мало. М-м. Ладно, йдемо на боса. Гуркіч просто. Його ми швидко підірвали дуже. Угоду теж нам не відкрили. Сумно, сумно. М-м, treatment. Я не знаю, може він трохи в нас забере швидкості, тому беремо. Ні, швидкості не забрав, але додав дамагі. Хоча бомби від дамагі не скейляться, напевно. Ну, не знаю, не знаю. Блін, хочеться і цю штуку забрати. І... Але у нас немає можливості обидві забрати, тому що ключ нам би поміг збирати ці гроші на цей магазин суперовий. Но ми все одно заберемо магазин, я думаю. Може, там на знижці щось буде класне продаватись. О, або буде апарат взагалі. Бачите, як тут круто. Empty Vessel я би забрав би. Але, на жаль, нема чим нам його забирати. Юперті.
Та, Empty Vessel дуже шкода, що ми не можемо забрати. Але ми можемо апарат підірвати. Ну, теж нічого нам не дав. Це може бути руна Єри, да? Може бути, але залишимо гроші на наступний поверх. Їдемо. Empty Vessel нам би ще й політ дав, щоб це все забрати, да? Ну, але жесть, ну, нема тут де одинадцять грошей взяти взагалі. Кусачки теж не було, правда? Цієї такої модної. Ну да, вроді не було. Ладно, нічого не зробимо, поїхали. Дуже шкода, що такі айтеми тут залишаються. Катакомби два. Тут в нас вже капецький великий шанс на ангельську угоду буде. М, апарат. Апарат давай одразу не підривати. Може, ми щось з нього витягнемо пізніше, да? Може. Є тут челендж босівський, але ніяк ми в нього зайти не можемо, поки підриваємо всіх оцих чуваків. Все каміння теж валим нафіг. ПРОБІЛ мій сьогодні настраждається, це однозначно. Отут класна кімната є. Тут може бути багато грошей. Ну, не те, щоб дуже багато, але в принципі непогано. І знов магаз нас чекає. Блін, з грідом. Уй, я злякався. Жесть. Брімстоун чувачок так з'явився. Я вже подумав, що він ворог, а він нормальний, він свій. Ну зате дивіться, тридцять грошей. Зараз ми щось тут знайдемо класне. Угу. Могли би знайти щось тут класне, да? Але не знайшли. Питання, реролити нам це грошима чи просто підірвати? Ну, я думаю, разок точно грошима треба. Ну, швидкість точно нам не допоможе, да? Давай ще раз грошима. Теж фігня. Щось дуже мало тут взагалі пропонують айтемів. Бувають кращі ці магазини підземні набагато. Е, три червоних серця спавнить. Взагалі не допоможе. Ладно, давай походимо ще. Якщо знайдемо більше грошей на поверсі, то вернемось. А ні, то ні. Тут я довго думав, довелось потратити ціле серце. Хоча я впевнений, можна було б і за одне там все забрати. Тут багато страшних грибів. Давай, ну, ми без, без підривів його вб'ємо, да, а далі гриби почнемо чистити. Bad trip, ні, дякую. Залиште, я вже його їв в цьому рані. Секретка тут була. О, ця трінька, до речі, класніша, ніж те, що в нас є. Тому беремо. О, ось є золоте гівно. Знайшли ще більше грошей. Можна вернутись, в принципі, і далі ролити наш підземний крутий магаз. Клас з брімстоунами. Взагалі всіх винесли. Так чи можу я собі якось прохід туди підірвати? Сумніваюсь. Давай ще грошей пошукаємо. О, страшна кімната. Купою страшних грибів. Брімстоун, чувак. Просто з ними всіма сам справляється. Ну, какахи страшні вороги в цьому челенджі. Прям однозначно страшні. Ні, я вбив його отрутою. Чи не вбив? Жесть, він живучий, він пережив отруту. О, ми стали маленькі. Ну, це теж не класно. Не люблю, коли я маленький і я себе втрачаю серед ворогів. Так, вже десь скоро бос буде. Значить, грошей багато ми не знайдемо. Але можемо знайти ще суперсекреточку десь. Ой, ой, це страшна кімната. Це страшна кімната. А у нас чувак з Брімстоуном просто зі всіма розібрався. Не зря взяв. Ні, я його рвав. Ну за що? Він був таким класним. Ладно.
Сундуки не дають грошей взагалі, тільки бомби і ключі. А нам гроші були б дуже і дуже корисні. Давай. Ні, просто більше бомб. Треба чувака з бомбами шукати і донатити. М-м. Ну йдемо спочатку паролем, да? Я думаю, ми щось знайдемо. А де суперсекретка, до речі? Я її так і не знайшов. А де вона взагалі може бути? Біля боса немає? Немає. Наче вона десь в трикутній кімнаті тій, походу. Ідемо там подивимося. Десь типу отут чи отут. Ні, не може бути. А де тоді вона? А, в отій верхній трикутній кімнаті. Швидше за все дам. Десь тут вгорі. Ні, тут теж немає. Отут чи що? Жесті, тут немає. Ем, суперсекретка. Ага, знайшов. Ну дуже такий стрьомний паттерн, да, щоб її знайти. Але ми справились. Ну, ще пару гривень нам за це дали. А ще з чувака, да, з чувака ще п'ять гривень. Клас. Зараз точно щось купимо класне. Ролим, ролим, ролим. Ммм. Ну, чорне серце за вісім, в принципі, теж непогано, напевно. Але хотілося б щось класніше, да, знайти. Ладно, давай просто підривай. Що там було? Там щось точно було класне. <laughs> Я не побачив, що. Ну, привид за тридцять два. Напевно, теж не вартий того. І швидкість, в принципі, не надо. Ммм, ладно, ладно. Їдемо на боса. У нас там ще ангельська кімната чекає. Ну, сподіваюсь, сімдесят два з половиною відсотка повинна відкритись. Тут квіна. Дуже складний бос, але не з нашої комбой. І, ну, звичайно, ангельська мені не відкрилась. Звичайно. Ну, ладно, буде сто відсотків на наступному поверсі. Поїхали. П'ятий поверх, і це буде перша наша угода. Жесть. Це капець нехороша кімната. Але ми справились. М-м, чорне серце на кусачку не хочу витрачати. Давай знайдемо якесь... А, і сіре серце, я хотів сказати. М-м-м, а це дуже крута трінька, да? Ми можемо юзати пробіл і вилітати з кімнати. Е, ну, треба подумати на рахунок того, чи надо вона нам, да? Ну, звучить сильно. Ми можемо просто проскіпати все, долетіти, долітати до босів просто, да? Але в нас є круті магазини підвальні, да, в яких ми можемо щось класне витягувати. То не знаю, наскільки нам це треба. Ну, але це крута трінька, насправді, для цього челенджа. Ай, Серафим, добий черв'яка. Дякую. Це злі чуваки спавнять пауків. Нормально вбили. Міні-бос, привіт. Книга анархіста. Ну, типа, не треба, але ми пощупаємо. Хоча ми стріляти не можемо, все одно нам букворм ніяк не допоможе, напевно. Не знаю, на що я вибиваю цього ключа. Ключі нафіг мені не треба. Секретка страшна. Знайшли боса вже, але нам треба магаз так-то. М-м, сюди тільки за дамаг можна зайти, а отак. О, обманув, клас. Заходимо не за дамаг, просто підбираємо тут все. Ще більше бомб. У мене вже сорок дві бомби. Я ж тільки одну десь ставив, щоб дивитися, як вона виглядає і все. Ем, ну, можна і на боса, в принципі, зайти. Чи це вже мамка? Ні, це ще не мамка, значить давай зразу на боса. Локі в нас тут. Просто винесли локі. Пірса не сильно треба, хай полежить. У, А тут білі сундуки. Білі сундуки — це щось класне. Сік Ісуса теж, типу, як я вже казав, дамаг нам не сильно треба. Того не знаю, того не знаю. Давай поки білі сундуки відкривати. Зламався, походу, перший. Шкода, давай цей. М-м, сіре серце. Ну добре, але ми ще менші стали. Окей, давай ще ангела підірвем. Дуже хитро його підірвем. Якось отак, да, двома бомбами. Нарешті заюзав десь бомбу, щоб його надамажити швидше. Ем, Tears Up. Ну давай заберемо Tears Up, але знову ж таки, не сильно він нам треба. Ідемо шукати магаз, того що п'ятдесят грошей у нас якби є, точно пригодяться. Черепа, до речі, треба всі підривати, бо я щось пропустив. Це теж карти, чорні серця, нам все це дуже треба. І в нас вже чорне прикрите, можемо в кусачку зайти. Хоча тут нічого класного в ній нам не дають. М-м, ну, у нас похилили назад. Окей, тут є вороги в кімнаті. Я думав, тут просто костри. Вже з чотирьох кострів жодного серця не дали. Супер секретка. З білим серцем. Окей. Плюс сердечко на наступний поверх будемо мати. Секретки ми вже всі знайшли. Секретки шукати більше не треба. The Tower, ну нафіг не треба. Магаз — це те, що ми шукали. Магаз — це те, що нам треба. М-м, зарядка айтемів, рероли тут всякі. У, прикольно. Дали голову кіпера. Ну, знову ж таки, ми не можемо монетами стріляти, вона нам нафіг не треба. Ну, але дали, то берем. Давай внизу чекнем, що в нас. М-м, просто чорне серце, да? До речі, є ще руна якась, яка може бути класною. Давай руну візьмемо. Vision. Ну, така руна. Але, в принципі, зійде. Чорне серце теж забирай, пішли магаз ролити звичайний. Тут теж сіре серце дають. Ну, давай нам, в принципі, тільки серцями і закупатись вже. Ну, знижка. Знижку беремо. А це ще не останній магаз. Все, значить, залишаємо це все до кінця. Ну, апарат підірвемо. Апарат, звичайно, треба підірвати. Наступний у нас підземний магаз буде дуже сильний. Головне, щоб там був reroll апарат. Якщо там буде reroll апарат, буде взагалі імба. Ще челендж в нас тут лежить. Теж забираємо його. У нас тут вже нічого не може перемогти. Може, щось випадково надамажити, але перемогти точно ні. Ну, цю тріньку, напевно, залишимо тут. Я не думаю, що вона нам треба. Якби ми просто спідранили цей челендж, то можна було би. А так, я думаю, ми і все пройдемо, ще й щось поламаємо, може. До речі, Crawl Space ми не знайшли, да? Дуже шкода. Ладно, їдемо. Кусачка, давай в кусачку. Лезо. Ну, лезо нам не треба, але ми його помацаємо просто. Воно нам більше не попадалось. О, а тут ще й секретка була збоку. Виходить, дарма півсерця потратив. Ну, хоча не дарма. Не дарма, бо через челендж ми ж не могли зайти в неї. А от в бос челендж зараз зайдемо. М-м, бокс? Ну, давай бокс. До речі, Анзус було б. Ого, подивіться, як ця секретка лежить. Ми прям зразу можемо до мамки зайти. Але проблема в тому, що нам до мамки не треба, нам. Того що нам спочатку магаз треба чекнути. Почекай, у нас ще й крута трінька на магаз випала. Це взагалі клас. Restock апарати. А, це не то. Блін, я думав, це restock апарати в магазинах, а це в treasure room ах. Ну, блін, трохи не те.
Тут ще H P up лежить. В принципі, з H P up і підемо звідси. Будемо всі кімнати чистити. Ну, теоретично можемо. Знайдемо багато грошей, поки будемо їх чистити. А, почекай, Diamonds лежить під ногами, а я не бачу. Ну, Diamonds це імба. <laughs> Diamonds це прям імба. Diamonds ми точно беремо з собою. І зараз десь ми його заюзаємо. Ні, я взяв, надамажився. В такій easy кімнаті, та тільки я можу. То нам треба знайти скільки? сорок дев'ять грошей, да? п'ятдесят грошей нам треба. Нажати Diamonds і буде дев'яносто дев'ять. Ну, п'ятдесят грошей ще треба теж назбирати. Ну, тут гроші безкоштовні лежать. Бомба, ми їх вибиваємо. Ну, да, вони були б безкоштовні, <laughs> якби я не дамажився об шипи сам. Але це таке. Ладно, йду зразу похилюсь тою таблеткою, що в мене було, щоб ми вже туди не вертались. Ідемо в аркаду. В аркаді теж можуть бути круті штуки. І вони тут є. Питання ті, кого з них ми будемо донати, да? Біле серце. М-м-м. Ну, в аркаду ми пізніше вернемось. Нам треба сто грошей назбирати, поки наша основна мета. Що в магазі? Що в магазі? В звичайному магазі щось не дуже цікаво, да? В підвальному магазі. Давай, апарат, апарат. Ні, тут нема апарата. Чорт, нема апарата. А так хотілось тридцять сім грошей. тридцять сім грошей маємо. Ну, поки не будемо Diamonds натискати, я знайду більше, я впевнений. У нас ще суперсекретка є. М-м, в суперсекретці теж класно. Оцього треба донатити точно. Ключі нам вже не треба будуть взагалі. Ну, на сундуки тільки, але ми можемо прям тут сундуків витягнути, тому я рахую це набагато краще. О, крута муха, до речі. З Бельзебуба ще й. Це прям крута муха. Це прям та, що постріл по мені збиває, да? Вона цими Shielded Tears стріляє. I'm excited. Пофіг, в принципі. Тут що за пилюля? Are you Wizard теж пофіг. Так, вже сорок чотири гроші маємо. Монетки, пенні, називайте як хочете. Але я думаю, ми ще десь шість назбираємо зараз. Ну, може не шість, але кілька точно десь знайдемо. Отут в великій кімнаті сто відсотків. Дві монетки дали. Ну окей, сорок шість це теж хороша цифра. Я думаю, сорок шість можемо множити, напевно. Буде скільки? вісімдесят, дев'яносто два. Ну да, давай, множимо. Помножили, значить, тепер забираємо тут свічку однозначно. Беремо галас, нам точно не треба, можна зразу нажимати. У нас свій хангалас вбудований. Карту забираємо зразу. Ну давай, Devil. Devil не поможе. Пофіг, ладно. Що нам ще пропонують? Ще якась класна. Джокер. Ну, Джокер поможе. На наступному поверсі десь нажмемо. Ну, чи коли нам там угода не відкриється, да? І в аркаді в нас ще було багато можливостей десь гроші діти. Давай оцього донатити. Давай, будь-що, крім H P up а. Ну, ясно. Ну, ясно. Давай цього теж підривай нафіг. Невідома пилюлька. Health down, поняв, от наш нам H P up тут. Цього демона хотілося би подонатити трохи, да? Але я не знаю, чи воно того варте. Давай, один раз, щоб він щось дав, будь ласка. Ем, тінь, ну давай.
Темна матерія, точніше. У нас ще чорне сердечко там в нижньому магазі лежить. Зараз там його заберемо. І тут сіре ще заберемо, да? То, в принципі, ми майже нічого не втратили. І все, тепер можемо йти на мамку. Пилюльку можемо ще купити. Давай, що за пилюлька? Range down, пофіг. Так, мамка, привіт. Айзек. Пф, просто винесли її. І нам не відкрили угоду, тому зараз Джокера ми одразу юзаємо. Віримо, що полетим в ангельську, да? Хм, ну да, звісно. Звісно, ми прилетіли в ангельську, так як і хотіли. Мертва кішка за два серця. Три мат... А, ні, вона в нас забере всі серця, нам не можна її брати. Вона нам зробить одне сіре, правда? Сто відсотків. Ні, нафіг цю мертву кішку, поїхали далі. Ех, не ангельська, не ангельська, ладно. Так, в вомбі. Тут в нас одразу щось прикольне, якийсь челендж з картою на три карти. Зараз зачистимо челендж, тоді подивимося, що нам там пропонують. Золотий ключ дали, непогано. А що по картам? Карта правил, да, ми її відкрили. Нарешті карта правил. Сама корисна карта в грі. Ще одна карта правил, да, да. Ой, да, <laughs> силу взяли. Окей, сила це класно. Це, по суті, теж хіл на одне сердечко в якійсь там кімнаті. Точно пригодиться. Секреточка. Купою грибів. Як би то нам їх обережно підірвати. Ні, я вбив чувака нашого знов класного. Ех, ріп класний чувак. Параліч нафіг. Тут що, невідомо? Ще досі невідомі є. Tears down. Ну таке. Добре, що на нас це ніяк не впливає, да? Ладно, нічого взагалі корисного не знайшли в цій секретці. Каміння в вомбі підривати теж така собі ідея, насправді. Хто не знає, чому така собі ідея, то просто повірте на слово. Так, і ми в глухий кут прийшли. Давай в іншу сторону, значить, ідемо. Ще меншим стати. Та я вже себе і так не бачу, ні, залиште собі. Ой, це страшна кімната. Ну, у нас наша муха класно захистила. Ще, ще страшніша кімната. Я думав, та кімната була страшна. Але нормально, нормально. Ми їх просто шотаємо всіх, тому вроді не проблема взагалі. Ммм, кусачка в вомбі. Кусачка в вомбі — це дорого. Навіть не знаю, що ми можемо там витягнути. Можемо серця вернути, теоретично. Але, напевно, воно того не варто. Гапі нам ніякий не допоможе, в принципі. Хоча отут нам дали сіре серце. Ладно, раз випало сіре серце, то зайдемо. Тільки через це. Ну так, шматок гапі, але нафіг нам гапі, не ясно. Окей, одне серце втратили, їдемо. Як я об нього надамажився? Ну жесть. Галас. Сила в нас є, а тут ще й здвоєний бос буде в нас. Здвоєний бос — це щось страшне, напевно. Що це за маска така? Капець, я таких масок не бачив. Ого, це щось нове. Через це, що вомп наш такий рожевенький. Можливо, можливо, але я не бачив таких масок. М-м, жесть. Чотири какахи на мене одного, да? Ну вже дві. Вже трошки чесніше стало. На цю нафіг. А, це не бос какаха, це звичайна какаха, яка падає на купу каках. Вот і ангельська наша. ХП берем, бо я сердець вже не витрачив. Holy Mantle, Добрий день. Добрий день, Holy Mantle. Ну, мені здається, це вже пройдено. Ну, ангела ми, звичайно, теж підриваємо. Блін, відбив бомбу. Не хотів, але відбив. Буде в нас ще ключ до мага сатани. Я не знаю, на що він нам, але хай буде. Поїхали далі. Ну, з Holy Mantle це взагалі точно пройдено. Прям точно пройдено. Того давай, ми вже можемо просто бігти, напевно. О, ми ж можемо взагалі кімнати підривати, да? Чи в бомбі не можемо? Можемо, чого не можемо. Не понравилась кімната, просто виходимо з неї. Це пока. Да, зараз ми так швидко до боса дійдемо тоді. Просто всі лишні кімнати проходимо. Ну їх нафіг. Бластотити оці от всі ваші, залиште собі. А до речі, в цій кімнаті десь секретка, напевно. Ні, нема. Ладно, проходимо. Так, хлопці, я тут проїздом. М-м, це теж якась така собі кімната. Ну давай зачистимо, бо я вже почав. Може тут десь секретка є. Ні, немає. Ладно. Так, пацани, проходимо. О, тут є якийсь прохід вниз, чи з секреткою. Навіть другу знижку. Ні, просто грошей дав. Ладно, у нас вже максимум грошей, да? Да, давай. Аркадка ще у нас тут є. Хм, ну аркадка нам нічого не може дати. Я так думаю, тому теж проїжджаємо просто вже все. А от і бос, от і бос. М-м, суперсекретка десь тут? Не тут, на жаль. Ладно, не будемо шукати. Давай, Ітлівс, привіт. Ну і надамажився. Ну мав я ж хоч десь надамажитись, правильно? Правильно. Диявольська, а чому б ні? А давай. У нас є Holy Mantle, нам, в принципі, вже майже нічого не страшно. Угу. Давай обидва айтема забирай. Чого ні, це ж круто. Це забрали і поїхали. Шеол. Працюємо аналогічно, будемо просто пробігати кімнати і шукати боса, тому що нема чого нам тут причин залишатись надовго. М-м, піжама. Окей, якщо я десь потрачу чотири серця, я вернусь і заберу цю піжаму. Ну, цю кімнату я би зачистив, тому що вона дуже зла. Нічого в тій стороні ми не знайшли, тому їдемо в іншу сторону. Хм, тут лише один прохід, да? Лише один, і ми в нього йдемо. І мухи страшні, нам десь вниз точно. Нам точно десь отут вниз. Це страшна кімната взагалі. Навіть забрали в мене холімантла, але ми пройшли. І давай останній бос. Зараз ще силу тут нажмем. Давай, я затаймлю нормально цю бомбу колись. Походу ні, походу ніколи. Ех, давай, давай. Ні, холімантла потратив. Ладно, ладно. Ну, насправді челендж виявився капець який easy, да? Капець який easy челендж. Ну, хто ж знав? Я думав, буде тяжко, якщо чесно. Тому що, по-перше, я думав, що вибухи так сильно не підривають всіх, да? Ну і взагалі, це Blue Baby, у нас немає червоних сердець, але ми взагалі не дамажились. Тому, да, такий челендж. Нам золоті бомби за це, до речі, відкривають. Це капець круто. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, підписуйся там десь на канал і буду чекати тебе в наступних серіях. Все, пока-пока.